Ось показую вам варення, яке я закрила з черешні. 14,5 літрів вийшло. Ось 14,5 літрів варення з почищеної черешні, видалені кісточки, тому що зазвичай дуже багато випадків буває, що бомбаж банок робить кісточка. От, або потрібно дуже багато цукру класти, для того, щоб воно не зірвало. Я на почищений кілограм черешні кладу десь грам 400, пів кілограма цукру, не більше. От почистила, засипала, перемішала, довела до кипіння, залишила. Я завжди так люблю любе варення. Те, що з ягідок. Залишила. Зазвичай з вечора так роблю, потім вимикаю газ, вогонь, залишаю до ранку. Ранком знов довожу до кипіння, гарно перемішую, знов залишаю до вечора. І так разів три. Тобто вечір, ранок, вечір, ранок, вечір, ранок. І на слідуючий вечір вже закриваю, довожу до кипіння і закладаю в стерильні баночки варення. Воно тоді таке непереварене, гарно напитує сироп, і тоді ягідка не розварена, тримає форму, таке ніби як цукати виходить. Ми дуже любимо черешневе варення. Якщо на вишню треба багато цукру, то на черешню, завдяки тому, що вона сама солодка, то треба менше цукру. Так, хоч стільки зберегли. Це тут десь пару відер. Пару відеречок черешні. Поморочиться потрібно перечистити її, але до того варто.